Твоя велика.
Та яка то уточка.
Та я так скажу.
Ти учи її правильно, то лебідь, а не уточка.
Лебідь. Лебідь.
Що він этих, а качечок это ганяє.
<laughs>
Качечок ганяє.
Це ж кудись прилетів, це ж прилетів, виходить.
Так, о, он вторий, дивись.
А, я кажу, як по парі должно бути, вони ж парами тільки бувають тут, значить це не було ж. Да, вони ж парами. Це може ті самі, що це, чи в Гданську там другі.
Та їх валом, ти що. А на полях сколько сейчас этих.
Ти боже, диви, як, диви, як це перевертається теж.
Кажу, на полях сколько цих.
Аїстов.
Ні, яких аїстов. Зверей, я ж кажу.
А, звірей, да.
Ходять столько, чи олені, чи даже оці.
Косулі, мабуть.
Та ні, і олені такі ходять. Косулі косулями, а ще ж. О, ти що таке лючками так, лючками милашка так.
Вон качечка вийшла, дивись, дали їсти, качечка вийшла.
Ну, милашка. Милашка оце так люльками своїми очі махає. Махає, оце давай сюди так. Да? Милашка. І чик, і милашка, і милашка. А, диви. А, то цей самокат, я думав, то лебідь так під шипи.
О, диви, яка. На жопа, рибу, наверное.
Гусачок ото.
<laughs> Ой, капець. Що він там достав?
Та якусь, може, там травичку, водоросль, да, воно ж.
Що достав? Водорослі якісь. <laughs>
Милашка, тебе там нічого не заховалось, ні? Печенюшки?
Ні, нема таке ще.
Нема?